Боже, що ж таке це ваша любов до себе? Всім привіт, з вами Дорі, я ваш бодіпозитивний нутриціолог, який нарешті хоче виходити в YouTube. Тому підтримуйте мене, будь ласка. Сьогодні ми знову піднімемо тему любові до себе, тому що це взагалі моє життя, це моя робота. Я над цим працюю зранку до ночі, тому я готова про це так само говорити. Дивіться, перш ніж е, ми почнемо практикувати це, нам спочатку треба зрозуміти, а що це взагалі означає? Любов до себе – це стан самооцінки, який виникає після дій, коли ви починаєте підтримувати свій фізичний, емоційний і духовний стан. Любов до себе – це означає турбота про власні потреби, взяти, значить, в руки власне благополуччя, стан, да, ментальний і фізичний. І це не означає жертвувати своїм благополуччям заради задоволення інших. Навпаки, це про встановлення кордонів, це про встановлення пріоритетності своїх потреб. Ми про це з вами говорили в минулому відео. І гарна фраза, яку я навіть тут напишу, що любов до себе не означає погоджуватися на менше, ніж ви заслуговуєте. І ви маєте зрозуміти, що любов для себе означає для кожної людини щось своє, тому що ми не можемо любити однаково. Це навіть, як знаєте, у стосунках. Для когось любити – це кричати, просто віщати від радості, пригати на цю людину. А для когось любов для се-, до іншої людини – це тихо, спокійно, десь в укромному тихому містечку казати про своє кохання. І так само в любові до себе, вона не може бути в апріорі однаковою. Тому нам варто зрозуміти і з'ясувати, як любов до себе виглядає саме для вас, як до особистості. І ми з кожним відео це будемо розкривати, цю тему для самої себе. Давайте я вам приведу приклади, що взагалі може означати любов до себе. На початку це може означати, що ви даєте собі право розмовляти з собою і про себе з любов'ю. Ви відгукта-, відгукаєтеся про себе вже тепло. Не те, як, до на-, як нам звикли, да, наприклад, наші мами, якісь наші бабусі, коли про себе кажуть, то такими словами описують: фу, я жирна корова, я жирний якийсь непонятний хто, ти подивись на це дрябле. Та й зараз досі молоді дівчата, я приходжу в зал, в ці переодягалки, чую розмови інших, і я розумію, що це найперша помилка, коли ми відгукаємося про себе так, неначе ми най, просто найзапекліший ворог самі собі. Друге – це пріоритет себе. Це я про це казала в минулому відео, що ми маємо визнати, що в нас є пріоритети, визначити, які саме, і поставити їх на перше місце. Далі ми маємо дати собі відпочити, а в майбутньому взагалі припинити самоосуд, самобічування, перестати бути для себе найзапеклішим таким коментатором, який, от знаєте, у вас все пройшло нормально, вас наче всі похвалили, але ви єдиний, хто починає вас просто цькувати. І ви от залишаєтеся один на один з собою в кімнаті, всі раді, всі вас похвалили, все супер, які ви молодці. А ви залишаєтеся один на один з собою в кімнаті і, і починається.
Боже, яка ти жахлива, ти бачила взагалі себе, ти, тобі взагалі нічого не можна, поки там, наприклад, не схуднеш, або тобі ще треба краще працювати, поки там ти того не досягнеш. Ми стаємо собі найзапеклішим критиком. Тому любов до себе це може означати на якийсь хоча б мінімальний проміжок часу залишитися взагалі без цього самоосуду. Четверте – це почати собі довіряти. І це, до речі, про право вибору. Якщо ви бачите за собою, що вам тяжко робити вибір, ви скоріш будете довіряти іншій людині, чим, чим собі, це колокольчик, дзвіночок, що треба почати працювати з любов'ю до себе. Дайте собі право на цей вибір. П'яте – це будьте вірними собі. Найперше, це що я можу радити, от, наприклад, ви вже вирішили, що ви хочете стати на цей шлях самокохання, ви маєте бути вірними собі в цій обіцянці. Ви вже пообіцяли собі, що я, дороге моє улюблене тіло, моя фігура, я сама, я пообіцяла собі, що я цікавлюся цією темою і я буду в неї поглиблюватися. І це означає, що якщо я повернуся в соціум, і там буде якась токсична людина, яка мені щось вкине, вона не зіб'є мене з шляху, бо я дала сама собі обіцянку, я вірна сама собі. Шосте – це будьте добрими до себе. Це, звісно, загальне просто правило любові до себе. Ви маєте бути до себе такими добрими, як і ви робите таке добро для інших, тому що ви найперша людина, котра буде сама з собою. Сьоме – це встановлення здорових меж. І оці межі можуть бути абсолютно в усіх сферах. Це може бути межі вашої роботи, межі ваших стосунків та навіть межі вашого харчування. Межі мають бути усюди. Восьме – це пробачте себе тоді, коли ви недобрі до себе або якісь неправдиві. А ви не маєте ідеалізувати оцей шлях самокохання, що він такий рівний, да, гладенький, що ви просто стали на шлях і їдете собі. Абсолютно ні. Я завжди кажу, що будуть спади, якісь падіння. І отут ви маєте включати доброту. Бо якщо ви будете включати цькування, ви повертаєтеся просто на початок вашого шляху. Це вже в апріорі перпендикулярно любові до себе. І взагалі для багатьох любов до себе – це такий е, спосіб сказати іншим, нагадати про себе, да, взагалі сказати про себе. Е, тому, щоб практикувати самокохання, ми, ми маємо повернутися до бази, просто до основ усіх основ. Можливо, це буде звучати для вас дуже типово, а можливо, хтось в цьому типовому якраз і побачить істину і зрозуміє, що да, оце було насправді вирішення. Я зараз дам кілька вже одразу практичних порад, які ви маєте, якщо ви хочете, звісно, рухатися в самокоханні, ви маєте застосовувати в своє життя. Це ті поради, це ті взагалі сфери, з якими я працюю з дівчатами і на курсі, і на індивідуальній роботі. Ми приділяємо кожній сфері неймовірну кількість часу взагалі. І різними вправами ми намагаємося оцю основу закинути в своє життя. Тому що настільки ненависть стала нормальною для людей, що А як себе полюбити, стає питання просто номер один. Перше, це стаємо уважними. Тобто люди, які більше люблять себе, да, чим, скажімо так, інших, вони зазвичай знають, зазвичай знають, що вони хочуть, що вони відчувають, як я себе взагалі зараз почуваюсь, да, що мені зараз хочеться після того, як я зніму це відео. Все це я знаю, мені не треба навіть про це казати. Далі це вживати дії на основі потреб, а не тільки бажань. Тому що ви залишаєтеся зосередженими на тому, що вам потрібно. Ви починаєте відмовлятися від якихось автоматичних моделей поведінки, які як результат створюють вам проблеми. На прикладі це в харчуванні. Да? Ви зосереджуєтеся на тому, що вам потрібно, а не на якомусь паттерні вашої поведінки, що якщо у вас стрес, ви пішли заїли, да? Таке бажання, типу, секундне. Тому, знову ж таки, це про роботу, да? Бо тут не просто ви щось побажали і йдіть робіть. Тут треба пропрацювати це все, щоб ви зрозуміли, чи справді це бажання моє, а не якесь таке, знаєте, автоматичне. Далі це догляд за собою. І завжди наголошую, що ви будете більше себе любити, коли ви будете піклуватися про свої основні потреби. Що я знаю, що за мені за собою треба якось доглядати, як я хочу. Отут головний е, пункт, що не так, як мені пропагандує маркетинг, да, що я маю зранку до ночі робити скраби, масажі і все так далі, щоб мене соціум прийняв, а те, що я хочу. Я знаю, що мені хочеться зробити якусь маску, мені хочеться помастити руки, тому що вони якось суховаті були після зимнього сезону. Це все те, що я роблю сама для себе. І це лежить в основі просто навіть такого, скажімо, самообслуговування самого себе. Далі це звільніть місце для корисних звичок. Для цього треба теж звільняти місця. І корисні звички – це ті звички, це ті якісь навіть фізичні вправи, наприклад, ті, які ви робите, тому що ви дбаєте про себе, а не тому, що так сказали, я повинен, скоро літо, тому варто. Ні, тільки з посилом я дбаю про себе, я себе люблю, тому я це роблю. І нарешті, щоб почати практикувати любов до себе, почніть з того, щоб ви були добрими, терплячими, ніжними і зі співчуттям відносилися до себе. Так, якби ви це зробили з кимось іншим, хто вам не байдужий. Повага до свого тіла – це перше, це, напевно, перший урок, на якому я наголошую на своєму навіть курсі з дівчатами. Я кажу, що ви маєте запастися повагою до себе. Тобто іншій людині ви ж дозволяєте робити помилки, так само ви маєте дозволити робити помилки і собі. На сьогодні у нас з вами все. Я дуже вдячна, що ти була зі мною або ти був зі мною сьогодні на цьому відео. Я неймовірно кайфую від цих тем. Я насправді записую це відео трохи наперед, і я ще ні одного навіть не виклала на YouTube, якщо чесно кажучи. Тому я сподіваюся, вам е, заходить цей формат, і я продовжую робити ці відоси і надалі. Тому підписуйтеся на мій канал, Ставте лайки, мені це дуже важливо. І коментарі. Мені вони неймовірно важливі. От уявіть, я в інстаграмі читаю просто кожен, кожен смс в Директі. І ви уявіть, що тим паче я це буду робити в Ютубі. Тому всім дякую, гарного дня і до наступних зустрічей. Муа!